Фішки штучного інтелекту Infinix Hot шістдесят Pro Plus. Е, Дивіться, ну давайте з гумки почнемо. А, м, Можна за допомогою губки видалити об'єкт. Дивіться, давайте коробку спробуємо з-под телефону прибрати. Е, Що він нам запропонує? Так, тепер треба, він ось коробку вже знайшов, все чітко, почати стирання. І зараз він має цей об'єкт стерти. Ну, звичайно, тут ще буде все оновлюватись. Е, Це, так, можна сказати, початок таких. О, дивіться. Дивіться, доволі чітко якусь сумочку там намалював, але стер. Е, Так, нам подобається. Зараз обробляємо. Все, фотографія у нас стала така. Давайте ще е, створимо розширювач. Розширювач. Він має розширити. Е, розширити. Давайте сто тридцять процентів. Е, Розпочати розширення. Зараз буде розширювати. Дивимося, як справиться. Ну, давай, давай. Ми ж чекаємо, можна було менше йому вибрати для початку, е, щоб він не так довго думав. Інтересно, ноги у кукли він розширить чи не розширить. Ну, прям задумався. О, нічого собі! Це бюджетний смартфон, друзі.